Чи знімуть з розшуку, якщо сплатити штраф? Ні, не знімуть. У разі сплати штрафу громадянин фактично визнає себе винним у вчиненні правопорушення, передбачено статтями 210 або 210 зі значком 1 КУпАП. І як я вже казав, притягнення до адмінвідповідальності за порушення законодавства про мобілізацію є підставою для оголошення особи у розшук, незалежно від того, сплатив він штраф чи ні. Сплата штрафу не виключає особу з розшуку в інформаційній системі «Оберіг» та інформаційній базі МВС «Гармор», а також не звільняє від обов'язку прибувати до ТЦК за новими вже повістками. Не треба думати, що ви сплатите штраф та ТЦК від вас взагалі просто відчепиться. Такого не буде. У разі сплати штрафу ви все одно будете рахуватися у розшуку. Зняття з розшуку можливо лише у випадку оскарження та скасування судом постанови ТЦК, яка стала підставою якраз для оголошення вас у розшук.